Тисячі військовозобов'язаних, які раніше вважалися обмежено придатними до служби, тепер стоять перед новим викликом. До 5 лютого вони повинні пройти повторну військово-лікарську комісію. Що станеться, якщо не встигнуть це зробити вчасно, які наслідки і штрафи очікують, чому взагалі виникла потреба у повторному медичному огляді? Дивимося далі.
Я 29 в 4:15 ранку був. А скільки зараз тут в списку людей? 156.
Ще до світанку біля будівлі військово-лікарської комісії у столиці зібрався натовп. Переважно це чоловіки віком від 25 до 50 років. Усі вони військовозобов'язані, яких раніше визнали обмежено придатними до служби. Дехто навіть приїхав о 4 ранку.
Якщо ти прийдеш, наприклад, о 5 годині ранку або о пів на шосту, можеш пролетіти з оглядом просто. У мене була тимчасова перепустка, за станом здоров'я там мені було потрібно зробити операцію, я її зробив. І якби не закон, я би і не йшов проходити ВЛК, а ще й тому, що там же ж бронювання. Тобто та особа, яка не пройшла ВЛК і яка є обмежено придатною, вона ж не має права на подальше бронювання від роботодавців.
Чоловіки призовного віку проходять медкомісію після отримання направлення у ТЦК за місцем прописки. Далі перевірка у профільних спеціалістів – психіатра, невропатолога, офтальмолога, хірурга та терапевта. В середньому медогляд займає до 5 днів. Деякі пацієнти кажуть, незадоволені висновком лікарів.
У мене тут стоїть штифт, і біцепсу я ж сухожилля порвав. І на нозі двох пальців нема, роздроблена кість стопи. Я був обмежено придатний. Зараз я придатний.
Повторну військову лікарську комісію громадяни мають пройти до 5 лютого. Про це повідомили у Мінобороні. Адже статус обмежено придатний вже не актуальний, кажуть юристи.
Україна потребує поповнення мобілізаційного запасу, і тому ті, хто був обмежено придатними, тепер фактично цю категорію відносять до придатних все-таки до військової служби в тилових частинах або в ТЦК.
Разом з цим термін проходження ВЛК може подовжитися ще на 4 місяці. Парламентарі готують відповідний законопроєкт.
Тобто крайній строк перенести на початок червня 2025 року. Крім того, обов'язок проходити ВЛК не стосується обмежено придатних осіб до 25 років.
Осіб, які не пройдуть повторну військову лікарську комісію, штрафуватимуть від 17 до 25 тисяч гривень. А от у розшук їх не оголошуватимуть, обіцяють в Мінобороні.
Працівники територіальних центрів, які входять до складу групи оповіщення на вулицях, на постах перевірки документів, на блокпостах, мобільних постах, перевіряючи документи, з'ясовують про відсутність позначки людини про те, що він придатний або непридатний.
Для того, щоб стати на військовий облік не за місцем прописки, необхідно звернутися до ТЦК за новою адресою та надати такі документи: паспорт, військовий квиток, договір оренди житла, довідку з навчального закладу або роботи.
Особа має спочатку стати на облік у ТЦК відповідному на підставі того, що вона тимчасово там перебуває, і потім може пройти ВЛК у цьому ТЦК.
А ще не так давно в уряді повідомили, що в Україні запроваджують електронні направлення на військову лікарську комісію. Міноборони вже протестували нову функцію в застосунку «Резерв Плюс». Вона дозволить скеровувати всіх осіб, включаючи обмежено придатних, на ВЛК електронним оповіщенням.